Україна має якнайшвидше розпочати активний євроінтеграційний процес, переконаний лідер Європейської партії, народний депутат Микола Катеринчук. 2 квітня парламент відмовився внести до порядку денного проєкт постанови про подачу заявки на членство в ЄС, запропонований партією Катеринчука. Тож тепер нардеп має намір вплинути на позицію парламенту за допомогою громадськості.
22 травня цього року у всіх обласних центрах в рамках святкування Днів Європи в Україні Європейська партія України проведе акцію, в якій ми будемо перш за все вимагати прийняття цієї постанови щодо членства України в Європейському Союзі, а також будуть, скажімо, долучені депутати всіх рад. В основному це буде звернення до депутатів обласних рад в кожній області України, для того, щоб відповідні обласні ради прийняли відповідне звернення.
У Європейській партії розраховують, що депутати обласних рад підтримають ініціативу і направлять свої звернення до президента, прем'єра і голови Верховної Ради з проханням прискорити розгляд питання в парламенті. Лютнева резолюція Європарламенту, каже Катеринчук, чітко визначила, що Україна може подати заявку на членство в Євросоюзі. Не скористатися такою можливістю означає зробити велику помилку, переконаний лідер Європейської партії.